Влучання в промислові об'єкти та житло через ворожу атаку на Вінниччині. Двох поранених госпіталізували, ще трьом десяткам, зокрема і дітям, знадобилася допомога психологів. Руйнувань зазнали десятки споруд: дитячий садок, училище, школа, три багатоповерхівки та приватні будинки. Більше про це розповість Тетяна Хомич.
Масштабна пожежа на промисловому об'єкті – лише один із наслідків масової ворожої атаки на Вінниччину.
Пошкодження житлової інфраструктури, понад тридцять будинків зазнали ушкоджень, це вибиті вікна, пошкоджені дахи.
Працівники не травмувалися, оскільки перебували в укритті. Натомість двох людей таки ушпиталили. Жінку лікарі вже відпустили, а чоловіка прооперували.
Він зараз перебуває в лікарні, його стан стабільний.
Ворог випустив по області майже три десятки дронів та одинадцять ракет. Що пережили, розповідають місцеві.
Один і через буквально другий прильот. Все. Все посипалось.
Чоловік тільки зайшов, тако став, а воно люстрочки гах.
В укриттях місцеві рятували і своїх улюбленців.
Антистрес. Так, повернулася його покормити якраз.
Да.
Переляканий трохи.
Трошки, да.
Коли вийшли на вулицю, побачили уламки у своїх дворах.
Це ракета побачив.
По допомогу психологів звернулося більше тридцяти людей, серед яких троє дітей з гострою реакцією на стрес.
Потрібно деколи переключати діток з такого пережитого досвіду. Це було дуже шумно, це було дуже страшно, і з дітками потрібно додатково працювати.
Атакував ворог і сусідню Черкащину. Там пошкоджено більше десяти будинків і господарські споруди. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Т С Н, один плюс один.